Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, що заважає одужати, бути здоровим. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи втручаються у долю. Так, втручаються у долю. Тут в прямій дії. Це, можливо, цієї ночі втручалися, зробили переклад і боргів, і, я так розумію, якихось хвороб, розлади. Нічого не вийде у ворога. Те, що зробили, не буде працювати. У вас все одно дороги відкриті, дуже гарний захист. Все погане, все лихе, що роблять вороги, знімаю, повертаю назад. Тому, хто зробив, не на переклад, на них самих. А це не ваша доля, вони свою негативну карму перекладати намагалися перекласти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що можуть заважати бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ще напад на чоловіків, може на ваших, на другу половину, на їхню свідомість, на мрії, на плани. І це може бути, як мороками беруть.
Церковна магія. Ну так, тут більше мороками, і, напевно, це коли ставлять програми на залежності. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму, не працює. Повертаю все назад. Тому, хто зробив. Не на переклад. Не на перевод, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто зробив, лишаю. Так, так є. Угу. Це жінка похилого віку нападає. Заперечую. Хоче, щоб її дуже сильно любили. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую. Всі порчені програми, хвороби, залежності знімаю. Повертаю назад. Ворогам більше втручатись у долю не зможе. Всі порчі на смерть, переклади, скиди, обміни і подміни знімаю. Бачите, як хорошо йде Верховний суд. Перекриваю, перекриваю. Так зробили напад такий і як по колу, щоб не могли люди вибратися. Убираю повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи й дороги на здоров'я, на гарне самопочуття. Вбираю всі залежності, порчені програми більше не працюють. А також відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю і все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям належить тільки вам і нікому більше. Дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Все буде добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає одужати. Відновлюються всі системи в організмі. Загоюються всі травми і рани, і серце, серцева система, вага, набряки відновлюються до ідеального стану тіла. Буде так і так є. Все зайве, все, що заважає, повертай ворогові. Звідки прийшло, туди йде.
Буде так. Угу. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також, якщо схожа проблема. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Яка причина різкого падіння зору? Що може допомогти в такій ситуації? Яка причина різкого падіння зору у доньки, того, хто запитує? І що може допомогти в такій ситуації? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Зараз я буду знімати, чистити. На вас напад іде. Раніше захист гарний був, зараз втручаються. Мені чомусь іде, що більше втручаються в життя мами. Дуже сильно, жінка агресивна. Все мало бути добре з донькою. Тут втручання. Як пеліна на очі, закривають шляхи дороги. Заперечую, весь негатив убираю, аморочені програми знімаються. Ух, і ще, ну, йде напад на маму, ну воно якби лягає на доньку. Хтось зливає хворобу. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, мені йде жінка.
Угу. Напад дуже сильний. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю всі хвороби, пиліну з очей знімаю, скиди хвороб, переклади хвороб знімаю. Це вже у вас не перший раз напад. Мені більше йде, що напад на маму. Угу. І ви постійно відбиваєтесь від цієї магії негативної, боротьба, захист зняли. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю кладовицьку магію, анулірую, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я доньки. Відновлюється зір до ідеального стану. Зір більше не падає у доньки. Відновлюю, повертаю назад, знімаю пеліну з очей, знімаю порчені програми, прикриття доріг на здоров'я убираю, скиди хвороб знімаю. Прикриваю, прикриваю. Все буде добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір доньки, того, хто запитує. До ідеального стану здоров'я відновіть зір. Верніше, повертається до норми зір. У доньки знімаються повністю всі порчені програми на здоров'я. Порчені програми з фінансів знімаю, повертаю ворогові, хай з ними все це станеться, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду тому, хто робив, лишається. Хай самі з цим живуть, буде так і так є. Більше втручатись у долю не зможуть, буде так і так є. Вас треба ще пізніше переглянути. Ну, чомусь пішло на дитину.
Все буде гаразд. Угу. Так підступно, дуже підступно. Заперечую, убираю. Нуліру, убираю всіх ворогів із оточення. Того, хто запитує. Убираю повністю весь негатив, всі кратники стяги, порчені програми більше не працюють. Буде так і так і є. От, так що ще пізніше треба буде переглянути. Вони ще будуть щось робити. Там наперед виходило. Ще можуть ставити якусь порчену програму. Проблема така, що навчилися захист знімати. Ви, може, дивитесь якісь відео чистки або відвідуєте храми. Ну, все одно це гарна боротьба і те, що роблять, верніше, вам вже не перший раз отакий напад, вам вдається захищатися від цього. Добре, я на цьому маю завершувати. Я дякую всім за увагу. Нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте підтримувати. Якщо бачите, що ведуть збір військові, 1, 2 гривні, 10 гривень. Хто скільки зможе, маленького донату не існує. Також бажаю, щоб усі, хто дивиться відео, близькі люди, були здорові. Всі шляхи і дороги на здоров'я відкриті. Більше немає жодної перешкоди. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!